У нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні я, як небайдужа громадянка, зверталася на гарячу лінію сто два повідомити про те, що вкотре в місті Красилів немає електроенергії. Люди сидять без світла. тридцять хвилин не могли мене з'єднати з черговим чергової частини відділення поліції номер чотири місто Красилів Хмельницької області. А вони, розважаючись, грають у футбол. Це в той час, коли в країні війна і гинуть найкращі сини держави. Ось вам показую, люди, піврайвідділа. Файдевич кульгає, Томчишин, який називає себе керівником відділення поліції номер чотири. Ось так вони працюють, розважаються, граючи у футбол. В той час, коли в країні війна. А також зараз вам побачу, покажу, на чому вони прибули на цей свій футбол. На білому авто з логотипом «Поліція», використовуючи службове авто у своїх власних цілях. Ось одне авто з номерним знаком, з номерним державним знаком, точніше, нуль дев'ять вісімдесят дев'ять, з логотипом «Поліція». Ось так, люди, щоб ви бачили, як у нас особи, які себе називають поліцейськими, несуть в лапках службу.